Убивство на полі для гольфу. Агата Крісті. Текст читає Запорожець Марина. Якщо вам подобається те, що ви чуєте, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь для вас. Розділ сімнадцятий. Ми розслідуємо далі. Щойно я переповів справу Берольді в усіх подробицях. Звичайно, не всі деталі справи, що я їх тут описав, пригадалися мені одразу. Проте головні моменти я згадав без особливих труднощів. Свого часу ця справа викликала значний інтерес. Навіть в англійських газетах про неї чимало писали. Тож найважливіше легко зринуло в моїй пам'яті. На якусь мить мені, захопленому, здалося, що ця справа здатна прояснити нашу нинішню ситуацію. Визнаю, я надто імпульсивний, і Пуаро недаремно підсміюється з моєї звички робити поспішні висновки, але цього разу я мав виправдання. Стара історія, що її знайшов Пуаро, так гарно підтверджувала його здогади. «Пуаро», – сказав я, – «вітаю вас. Тепер я все розумію». «О, в такому разі я вітаю вас, друже, бо зазвичай з розумінням у вас туговато, чи не так?» Я трохи образився. Ну, годі вже напускати туману, Пуаро. Ви так довго говорили з усіма незрозумілими натяками і звертали увагу на несуттєві деталі, що ніхто не міг зрозуміти, до чого ви хилите. Мій друг неквапно запалив свою малесеньку цигарку, пустив струмінь диму, а тоді глянув на мене. Тепер, коли вам усе ясно, mon ami, поясніть мені, що саме ви зрозуміли. Ну, що це мадам Добрей, Берольді убила містера Рено. Справи дуже схожі, тож можна про це впевнено стверджувати. То ви вважаєте, що мадам Берольді даремно виправдали? Що насправді вона винна в убивстві власного чоловіка? Я витріщився на Пуаро. Звісно. А ви хіба так не вважаєте? Детектив пройшовся по кімнаті, механічно поправив стільця, а тоді задумливо мовив. Так, вважаю, але я не спішив би казати «звісно, друже». Технічно мадам Берольді не винна. Можливо, в тому злочині і не винна, а в цьому так. Пуаро знову сів і подивився на мене дуже замислено. Отже, ви вважаєте, Гастінгсе, що мадам Добрей убила мсьє Рено? Так. Чому? Він запитав мене так несподівано і різко, що я аж спантеличено відсунувся на стільці. Чому? Промимрив я. Чому? Тому що... І замовк. Пуаро кивнув. От бачите, ви одразу вперлися в стіну невпевненості. Для чого мадам Добрей, я називатиму її так у стосунку до нашої нинішньої справи, убивати мсьє Рено? Ми не можемо знайти ані найменшого мотиву. Вона не отримує вигоди від його смерті, не виграє від неї ані як коханка, ані як шантажистка. А без мотиву вбивцями не стають. У першій справі все було інакше. Там на жінку чекав приз. Багатий коханець готовий зайняти місце її чоловіка. Гроші не єдиний мотив для вбивства, заперечив я. Це правда, спокійно погодився мій друг. Є ще два, і один із них – crime passionnel.
А третій дуже рідкісний мотив – убивство заради ідеї. Тоді вбивця має страждати на якийсь розумовий розлад. Це про різних маньяків і релігійних фанатиків. Думаю, тут цей мотив можна відкинути. А як щодо crime passionnel? Невже і його ви відкидаєте? Якщо мадам Добрей була коханкою Рено і помітила, що його пристрасть охолоджується, або якщо вона мала інший привід для ревнощів, хіба не могла вона заколоти його у нападі? Пуаро похитав головою. Якщо, зверніть увагу, я кажу якщо, мадам Добрей була коханкою Рено, він просто не мав часу від неї стомитися. І взагалі, думаю, ви неправильно зрозуміли її характер. Це жінка, яка може симулювати глибокий емоційний стрес, видатна акторка. Але якщо придивитися ближче, життя спростовує враження про неї як про істеричку. Ця жінка завжди холоднокровно прораховувала власні мотиви та вчинки. Не заради молодого коханця вона пішла на вбивство чоловіка. Її ціллю був багатий американець, у якого сама вона навряд чи була закохана. Якщо вона і скоювала злочин, то тільки такий, щоб отримати конкретну вигоду. А тут вигоди не було. До того ж, що ви скажете про викопану могилу? Це чоловіча робота. Вона могла бути співучасницею, мені не хотілося відступатися. І на це я заперечу, друже. Ви говорили про подібність двох справ. У чому вона полягає? Я вражено подивився на Пуаро. Але ж ви самі вказали на схожість. Історія з чоловіками в масках, секрет, документи. Бельгієць ледве помітно посміхнувся. Не гнівайтеся, благаю, я не зрікаюся власних слів. Ці дві справи, поза сумнівом, пов'язані тим, що мають схожі історії. Але подумайте, як цікаво, цього разу про чоловіків у масках розказує не мадам Добрей. Якби було так, усе виявилося б шите білими нитками, а мадам Рено. Невже вони стали спільницями? Я в це не можу повірити, відказав я. Якщо місіс Рено заодно з мадам Добрей, то ця перша найвидатніша акторка всіх часів. Ох-ох-ох, нетерпляче перебив мене Пуаро. Знову ви керуєтеся почуттями, а не логікою. Якщо злочинниці треба бути акторкою, можете думати, що вона нею і є. Але хіба не можна без цього обійтись? Я не вважаю, що мадам Рено була спільницею мадам Добрей. З кількох причин. Деякі я вже вам назвав, інші очевидні. А якщо ми відкинемо можливість спілки, то наблизимося до правди, дуже несподіваної та цікавої. Пуаро, вигукнув я, що ще вам відомо? Mon ami, подумайте логічно. У вас же є всі факти. Пробудіть усі свої сірі клітинки. Думайте не як Жиро, а як Пуаро. Невже у вас є теорія, в якій ви впевнені? Друже, я довго блукав у темряві, як ідіот. Але тепер я все ясно бачу. І все знаєте? Я довідався те, про що мене в листі просив дізнатися мсьє Рено.
І вам відомо, хто вбивця? Одного я знаю. Як це? Ми з вами говоримо зараз про трохи різні речі. Є не один злочин, а два. Першу таємницю я вже розв'язав, а другу мушу визнати не до кінця. Але, Пуаро, хіба ви не казали, що той чоловік, якого знайшли в сараї, помер природною смертю? Так, так, нетерпляче вигукнув мій друг. Ви знову нічого не розумієте. Злочин може бути без убивці, але у двох злочинах має бути два тіла. Це твердження було таким туманним, що я аж придивився до чоловічка з тривогою. Утім, він мав цілковито нормальний вигляд. Раптом Пуаро зірвався на ноги і підбіг до вікна. А ось і він! Хто? Запитав я. Мсьє Джек Рено. Я послав записку на віллу, просив його зайти. Тут я дещо пригадав і запитав детектива, чи знає він, що Джек Рено був у Мерлінвілі в ніч убивства. Хотів підловити свого маленького друга, але він, як завжди, виявився на висоті. Теж питав про молодика в працівників станції. І ми не одні про нього знаємо, Гастінгсе. Наш чудовий Жиро, напевно, теж уже про все розпитав. Ви ж не думаєте? Почав було я і зупинився. Ні, це було б надто жахливо. Пуаро запитально глянув на мене, але я більше нічого не сказав. Мені щойно спало на думку, що в цій справі прямо чи не прямо фігурувало семеро жінок. Місіс Рено, мадам Добрей та її донька, таємнича незнайомка і троє служниць. А от чоловіків, крім старого Огюста, якого брати до уваги не доводиться, не було, крім одного – Джека Рено. А могилу мав викопати чоловік. Розвинути думку мені забракло часу, бо Рено-молодший зайшов до нас у номер. Мій друг по-діловому привітався з юнаком. «Прошу, мсьє, сідайте. Перепрошую, що я вас потривожив, але ви, мабуть, помітили, що на віллі мені зараз працювати дуже важко. Мсьє Жиро і я часто не сходимося в поглядах, та й ставиться він до мене не надто чемно. Тож я не хотів би, щоб мої здогади перетворилися на його здобутки». «Розумію, мсьє Пуаро», – запевнив відвідувач. «Той Жиро неприємний грубіян, і я буду радий, якщо хтось розкриє справу швидше за нього. Тоді, можливо, ви мені трохи допоможете?» «Звичайно. Я хочу попросити вас піти на станцію, сісти на потяг і проїхати одну зупинку до Абалака. Запитайте там у працівників, чи двоє іноземців не залишали валізу у камері схову в ніч убивства. Абалак – маленька станція, там іноземців точно запам'ятали б. Зможете виконати таке прохання?» «Звичайно, зможу». Юнак трохи здивувався, але прохання був готовий виконати. «Розумієте, нам із другом необхідно поїхати у справах в інше місце», – пояснив Пуаро. «За п'ятнадцять хвилин прибуває потяг, і я просив би вас не повертатися на віллу, бо не хочу, щоб Жиро знав про ваше доручення». «Гаразд, піду просто на станцію». Джек Рено підвівся, але детектив зупинив його. «Зачекайте хвилю, мсьє Рено. Мене тривожить одне маленьке питання. Чому сьогодні вранці ви не сказали мсьє Оте, що були в Мерлінвілі в ніч убивства?» Той густо почервонів, ледве опанував себе. «Ви помиляєтесь, я був у Шербурі, про що й повідомив слідчому судді».
Пуаро, примружившись, як зеленоокий кіт, дивився на співрозмовника. Тоді це єдина моя помилка, бо мені про вас сказали працівники станції. Вони стверджують, що тієї ночі ви пробули потягом о двадцять третій сорок. Джек Рено мить повагався, а потім, здається, вирішив. Навіть якщо так, що з того? Ви ж, сподіваюся, не збираєтеся звинувачувати мене у співучасті в убивстві батька? Він говорив дуже зверхньо, голову закинувши назад. Прошу вас пояснити, що привело вас сюди. Усе дуже просто. Я приїхав провідати свою наречену, мадмуазель Добрей. Адже я збирався у довгу подорож, не знаючи, коли повернуся. Мені хотілося побачитися з нею до того, як я вирушу, щоб запевнити її у власній відданості. І ви зустрілися? Пуаро не зводив із юнака очей. Зависло мовчання. За хвилину Рено відповів. Так. А що було потім? Я побачив, що пропустив останній потяг, і пішов у Сент-Бове, де найняв автомобіль, який відвіз мене у Шербур. Сент-Бове? Та це ж місто за п'ятнадцять кілометрів звідси. І ти довго, мсьє Рено? Мені... мені хотілося пройтися. Пуаро кивнув, приймаючи пояснення. Джек Рено узяв капелюха і ціпок і вийшов геть. Через хвилину детектив скочив на ноги. Швидко, Гастінгсе, підемо за ним. Тримаючись на безпечній віддалі, ми пройшли за Рено вулицями Мерлінвіля. Та коли юнак повернув до станції, мій друг змінив плани. Усе добре, він проковтнув наживку. Поїде в Абалак і питатиме там про вигадану валізу, залишену вигаданими іноземцями. Так, mon ami, цю симпатичну історію я сам придумав. Ви хотіли прибрати його з дороги? – вигукнув я. Який проникливий здогад, Гастінгсе, похвалив мене Пуаро. А тепер ходімо на віллу Женев'єва і проведемо власне невеличке розслідування. Розділ вісімнадцятий. Жиро діє. До речі, Пуаро, сказав я, поки ми йшли гарячою від сонця білою дорогою, маю вам дечим дорікнути. Розумію, що ви мали найкращі наміри, але чому пішли в готель «Маяк», не сказавши про це мені? Друг кинув на мене уважний погляд. А як ви дізналися, що я там побував? Я відчув, як щоки в мене спалахнули. Проходив повз і зазирнув туди, якмога спокійніше мовив я. На мій подив і полегшення Пуаро не став кепкувати з мене, тільки похмуро похитав головою. Перепрошую, якщо я образив вас. Пізніше ви зрозумієте, чому я так вчинив. Повірте, я всі сили спрямовую на розслідування цієї справи. Та все гаразд, мене це пояснення цілком задовольнило. Я знаю, що ви завжди дбаєте про мене, але я й сам можу подбати про себе. Чоловічок хотів щось сказати, але передумав. Прийшовши на віллу, він одразу пішов до сараю, де знайшли друге тіло, але всередину заходити не став, а попрямував до лавочки, на якій недавно сидів, сумуючи я. Поміркувавши над нею хвилинку чи дві, детектив відміряв кількість кроків від неї до живоплоту, що розділяв віллу Женев'єва і віллу Маргарита. Потім, киваючи, повернувся. А тоді знову підійшов до живоплоту і руками розгорнув кущі. «Якщо нам пощастить, – сказав він мені через плече, – мадмуазель Марта буде зараз у саду.
Хочу з нею поговорити, але так, щоб не йти на віллу Маргарита з офіційним візитом. О, та отже вона. Мадмуазель, мадмуазель, приділіть нам, будь ласка, секунду. Я підійшов до свого друга одночасно з Мартою Добрей, яка здивовано наблизилася до кущів. Чи можна перекинутися з вами кількома словами, мадмуазель? Звичайно, мсьє Пуаро. Дівчина була явно налякана і стривожена, хоча й погодилася на розмову. Мадмуазель, пам'ятаєте, як ви бігли за мною того вечора, коли ми приходили до вас зі слідчим суддєю? Ви питали, когось підозрюють. І ви відповіли мені, що двох чилійців, важко дихаючи, сказала Марта і притисла руки до грудей. А ви не хочете запитати мене те саме ще раз, мадмуазель? Про що ви? Про те, що якби ви знову запитали, кого підозрюють, я би дав вам іншу відповідь, бо є новий підозрюваний, і він не чилієць. І хто ж? Майже безгучно мовила дівчина. Мсьє Джек Рено. Що? Розпачливо крикнула вона. Джек? Не може бути, хто посмів? Жиро. Жиро! Дівоче обличчя палало. Я боюся того чоловіка. Він жорстокий, він, він... Марта замовкла, а тоді на її лиці з'явився дуже рішучий вираз. У ту мить я зрозумів, що вона готова боротися. Пуаро також уважно дивився на дівчину. «Ви ж знаєте, що Джек був тут у ніч убивства?» – запитав мій друг. «Так, він мені казав», – машинально відгукнулася Марта. Даремно він приховав це від слідства, вів далі детектив. «Так, так», – нетерпляче сказала дівчина. «Але часу шкодувати немає. Треба знайти когось, хто зможе його врятувати. Звичайно, Джек нікого не вбивав, але для таких, як Жиро, це нічого не значить. Той нишпорка тільки й шукає, аби зажити слави і когось арештувати. І арештує він, звичайно, Джека. Проти мсьє Рено свідчать факти, ви ж це розумієте?» – мовив Пуаро. Марта впевнено подивилась йому просто в очі. «Я ж не дитина, мсьє, і я вмію мужньо дивитися фактам в обличчя. Він невинний, і ми маємо його врятувати». Марта говорила гаряче й розпачливо, а потім замовкла, важко дихаючи. «Мадмуазель», – сказав мій друг, уважно спостерігаючи за дівчиною. «Є щось таке, що ви приховуєте, але чим хотіли б ви з нами поділитися?» Вона приголомшлено кивнула. «Є дещо, але я навіть не знаю, чи ви мені повірите, бо може здатися, що це абсурд. Не бійтеся, скажіть нам, мадмуазель. Тоді слухайте. Мсьє Жиро послав по мене, щоб я допомогла впізнати тіло того чоловіка. Марта Добреї кинула на сарай. Я тоді його не впізнала, але потім трохи подумала. І? Це все так дивно, але я майже певна. Розкажу вам. Уранці того дня, коли вбили мсьє Рено, я гуляла тут у саду і раптом почула чоловічі голоси. Вони сварилися. Я розсунула руками кущі і визирнула. Один із чоловіків був мсьє Рено, а другий якийсь волоцюга, замурзаний і страшний в старому одязі. Він щось кричав і погрожував. Мені здалося, що він вимагав грошей, але точно я так не дізналася, бо маман покликала мене додому. От і все. Але я впевнена, що той волоцюга і мертвий чоловік у сараї та сама людина.
Пуаро аж скрикнув від здивування. Але чому ж ви раніше про це не розповіли, мадмуазель? Тому що його обличчя спершу здалося мені майже незнайомим. Він був по-іншому одягнений і явно належав до вищого прошарку суспільства. Скажіть мені, мсьє Пуаро, може бути таке, що той волоцюга вбив мсьє Рено і забрав у нього одяг і гроші? Цікава думка, мадмуазель, задумливо промовив детектив. Багато що залишається незрозумілим, але думка дуже цікава. Я її обміркую. Раптом хтось покликав Марту. «Маман», – прошепотіла дівчина, – «мушу бігти». І вона майнула до будинку. «Ходімо», – сказав Пуаро і взяв мене під руку. Ми рушили до вілли. Що ви про це думаєте? Мене розбирала цікавість. Історія справжня, чи дівчина просто хотіла відвернути підозри від свого коханого? Цікава історія, відказав мій друг. І я думаю, що вона абсолютно правдива. До того ж, мадмуазель мимоволі розповіла нам іншу правду про те, що юний Рено збрехав. Ви помітили, як він завагався, коли я спитав його, чи зустрічався він з Мартою у ніч злочину? Перш ніж відповісти так, Рено ще подумав. Я підозрював, що він бреше. Тому мені так важливо було поговорити з мадмуазель до того, як він домовився б із нею про спільну версію подій. Три маленькі слова дали мені ту інформацію, якої я потребував. Коли я спитав, чи знає Марта про те, що Джек Рено був тут у ніч убивства, вона відповіла: він мені казав. Тепер питання, Гастінгсе, що робив тут цієї ночі Джек Рено, якщо не бачився з Мартою? І з ким він тоді зустрічався? Пуаро, вражено вигукнув я, ви ж не думаєте, що цей юнак міг убити власного батька? Mon ami, відповів детектив, ваша сентиментальність дивує мене до краю. На своєму віку я бачив матерів, які вбивали власних дітей, щоб отримати страховку. Після цього я можу думати про що завгодно. А мотив? Гроші, звісно. Пам'ятаєте, Джек Рено казав, що отримає половину батькових грошей після його смерті? А волоцюга? До чого тут він? Пуаро стенув плечима. Жиро сказав би, що це спільник, який допоміг молодому Рено скоїти злочин, а відтак його прибрали з дороги. Ви забули про волосину, обмотану навколо руків'я кинджала. Жіночу волосину. А, широко усміхаючись, сказав Пуаро, це вишенька на тортику версії Жиро. Він вважає, що це взагалі не жіноча волосина. Нинішня молодь зачісує волосся назад і змащує спеціальною помадою, щоб воно лежало рівно. Тож волосини справді виходять дуже довгі. Ви поділяєте думку Жиро? Ні, хитро посміхаючись, заперечив Пуаро. Бо я знаю, що то справді жіноча волосина, і знаю навіть чия. Мадам Добрей? Припустив я. Можливо, таємниче прорік мій друг. Але я не піддався на провокацію і не розсердився. Що ми робитимемо тепер? Запитав я, коли ми зайшли у передпокій вілли Женев'єва. Я хочу обшукати речі мсьє Джека Рено, тому прибрав його з дороги на кілька годин. Але Жиро уже, мабуть, проводив обшук? Запитав я із сумнівом у голосі.
Звичайно, він трудиться над цією справою, як бобер над загатою, і то аж надто завзято. Але Жиро не шукав тих речей, які шукаю я. Та навіть якби вони самі впали йому в руки, він не зрозумів би їхньої важливості. Починаймо. Пуаро почав одна за одною відчиняти шухляди та шафи і акуратно і методично переглядати їхній вміст, після чого клав усе точно на місця. Робота була нудна і нецікава. Мій друг копався в сорочках, піжамах і шкарпетках. Раптом я почув за вікном тихе гарчання. Визирнув у шибку і перелякався мало не до смерті. «Пуаро!» – закричав я. До будинку під'їхав автомобіль. У ньому сидять Жиро, Джек Рено і двоє жандармів. «От трясця!» – прихрипів детектив. «Цей недоумок Жиро, невже він не міг трохи зачекати? Я не встигну правильно поскладати речі в цій шухляді. Швидше!» Він безцеремонно вивалив на підлогу речі, які лежали в шухляді, переважно краватки й носовички. Раптом із криком радості Пуаро витяг із купи маленький прямокутничок картону, мабуть, світлину, запхав її в кишеню, покидав усе назад в шухлядку, схопив мене за руку і виволік із кімнати. Ми помчали сходами вниз. У вітальні стояв Жиро, тримаючи за руку свого арештанта. «Добрий день, мсьє Жиро», – привітався Пуаро. «Що тут у вас?» Жиро кивнув на Джека. Хотів утекти, але я пильно за ним стежив і не дав цього зробити. Тепер його заарештовано за підозрою в убивстві батька мсьє Пола Рено. Мій друг повернувся до юнака, який понуро прихилився до дверей. Обличчя його було бліде, як смерть. «Що ви на це скажете, молодий чоловіче?» Джек Рено подивився на нього скляними очима і відповів. «Нічого».